Добрики, привіт! Дивіться, що в мене є. Ми будемо його відкривати. Акуратно, щоб нічого не поржавіло. Ех, ех. Ех. Ну, якось так получилось. Ладно, прорвемо цю дірочку. Оп. Hot Wheels, що ти раніше не міг вилізти? Бо я був у коробці, я не міг двигатися. А. Ну все, вилазь тепер. Боже, він такий красивий. Сейчас. Коробку не буду викидати. Бомбалейла. Вау, красива тачка, дивіться. А интересно, в неї тут капот відкривається чи що це? Що це таке вообще? Дивіться. Ось що. Пахне опять желізом, понюхайте. І катається нормально. Яка це года? Яка це года? А, дві тисячі дев'ятнадцятий. Ну, короче, дивіться. Тачечка така прикольненька.